Наказом голови Державної прикордонної служби призначен новий керівник Північного регіонального управління, полковник Єгоров Володимир Сергійович. Це наш корінний прикордонник. Рік практично працював в зоні АТО, був заступником начальника Східного регіонального управління, також ну, чисто по бойовим діям. Він нагороджений державними нагородами, дуже порядна, відповідальна людина. Тому я вважаю, що його призначення дасть тільки велику підтримку і області, і в цілому регіональному направлінню. Хочу, щоб Володимира Сергійовича прийняли в свій колектив. Це буде підтримка нашому кордону.
Я надіюся, що співпраця, яку ми сьогодні з вами починаємо, вона в такий складний, скажімо, для держави час і відповідальний дуже час, вона в першу чергу дасть позитивні результати в цілому і для служби, і для регіону, і для держави. Ми маємо досить багато спільних напрацювань з Державною прикордонною службою, у нас дуже тісні зв'язки. В цьому році ми вперше заклали в обласний бюджет цільові кошти на підтримку наших прикордонників. Маємо регіональні програми по сприянню співпраці, пов'язані з прикордонною територією. Волинь завжди виховувала серед прикордонників дійсно героїв, і ми маємо багато позитивних прикладів, коли наші прикордонники, які служать в Луцькому прикордонному загоні, дійсно проявляли мужність і героїзм при захисті. Маємо і не зовсім, скажімо, такі радісні приклади, коли наші хлопці не поверталися, скажімо, живими з служби прикордонники. Тому нам є над чим багато працювати. Цей патріотизм, цей героїзм, цей високий бойовий дух серед прикордонників. Я хотів би, щоб ви, як керівник регіонального управління, максимально посилювали, сприяли. А ми з боку адміністрації зробимо все для того, щоб спільно з прикордонною службою, з вашим керівництвом максимально координувати і надавати вам в цьому відповідну допомогу.